Комфортні умови та висока якість медичних послуг для ветеранів. В обласному госпіталі продовжують поліпшувати умови для перебування пацієнтів. Нині у закладі триває друга черга ремонтних робіт. На це з обласного бюджету виділили майже чотири мільйони гривень. За ці кошти до кінця року оновлять усі комунікації, приміщення та коридори. Палати для ветеранів відремонтували раніше за гроші меценатів. Лікувальний процес у госпіталі не припиняється. Усі процедури хворі отримують у повному обсязі. Наразі в госпіталі лікується дві сотні пацієнтів.
Ми передбачили в обласному бюджеті і на початку року отримав госпіталь сучасний комп'ютерний томограф, для нього потрібно було приміщення. Обласна рада, депутати обласної ради, обласна державна адміністрація передбачила ще чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень, за які було відремонтовано це приміщення саме для встановлення цього приладу.
І після перевірки ремонтних робіт Віктор Серпокрилов привітав ветеранів та учасників війни з Днем визволення України від фашистських загарбників. Поздоровлення отримали і фронтовики, які знаходяться на лікуванні в інших медзакладах Кіровограда.
Ми відвідуємо Кіровоградську міську лікарню швидкої допомоги, відвідуємо тих ветеранів, які сьогодні знаходяться в лікарні. Інспектуємо ті палати, в яких вони знаходяться, умови, в яких вони знаходяться. І ви, мабуть, бачили, чули, що сьогодні ветерани задоволені тим умовам, в яких вони знаходяться.